Я приватний підприємець з Харкова. Займаюся оперативною поліграфією. Роблю невеликі завдання, ну, якимось чином стараюсь вижити в цьому нелегкому бізнесі. Інколи я виконував завдання для Євромайдану. Невеличкі партії, невеличкі замовлення. Сьогодні ввечері я лишився в офісі, тому що не встиг на автобус. Близько 2:30 ночі в вікно вкинули пляшку з коктейлем Молотова і підпалили. Вважаю, що це була помста тітушок за мою невеличку діяльність, яка виявилась в тому, що я роздрукував декілька листівок для Євромайдану. Це ганебно і безчесно.
В приміщенні велика концентрація запахів бензину або інших речовин, що легко загоряються. Шибки є побиті, про що свідчать оці тріщини.
Пішов
Працівники міліції виконали всі необхідні і передбачені законом дії, взяли
качати Це не я. Таке ввечері мені сигнал. Більш Угу.
покази, вилучили речові докази і відбули на розслідування злочину.
У мене кабінет помаранчевий сидить, я так хожу тут біля 2 дні розказувала, там таке устроїли.